Тропічний шторм Гіларі налетів на Каліфорнію. Це вперше за ось уже як 84 роки в цьому посушливому регіоні затоплено міста. До цього він вирував на півострові Нижня Каліфорнія у Мексиці. Там накрило водою дороги, а вулиці міст обернулися на річки. У місті Палм-Спрінгс, що приблизно за 160 кілометрів від Лос-Анджелеса, зазвичай випадає коло 120 міліметрів опадів на рік. Та, як очікують, цей шторм принесе до 250 міліметрів. А це містечко Ранчо Міраж, що біля Палм-Спрінгс.
Це вражає.
It's quite amazing. I've never seen anything like this.
Ніколи не бачив нічого такого, і тропічний шторм до нас ще навіть не дійшов.
And the tropical storm hasn't even hit us yet.
Сподіватимемося, що люди в безпеці.
And the wash is up.
Bit unprecedented. We've had storms before, but never anything quite this windy and rainy at the same time.
Шторми вирували й раніше, але ніколи не було такого вітру і стільки дощу одночасно. Мій друг щойно бачив, як від будинку його сусіда відірвало 60-футовий навіс.
I have a friend who just saw a 60-foot carport get blown off of his neighbor's house and carried four houses up.
До того ж у цьому районі повалило кілька дуже великих дерев.
На цих кадрах видно, як вода тече Каліфорнійською долиною смерті, несучи пісок і каміння. Тут за рік зазвичай випадає 550 міліметрів опадів, але, як очікують, сам лише цей шторм проллє 100 міліметрів. Гіларі принесе величезний обсяг води до багатьох регіонів південного заходу США. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом оголосив надзвичайний стан на більшій частині території Південної Каліфорнії. Водночас попередження про раптові повені діють у всьому регіоні.